Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я нікотинова залежна більше 25 років та маю досвід куріння безперервного по дві пачки на день більше 4 років. В цьому відео я розповім коротко про свою історію та як я втрималася від цигарок під час першої своєї відпустки. Чому я кажу, що я нікотиново залежна більше 25 років? Тому що я саме з тих людей, які під час куріння першої своєї цигарки відчувають задоволення, а не втрачають свідомість. Тому що з самого дитинства, ще навіть до мого народження, я вже перебувала в омуті нікотинового диму. Тому перша цигарка викликала у мене лише задоволення. Зростала я в димові і, як виявилося, постійно мала в крові визначену дозу нікотину. Тому я відразу перетворилася після першої своєї цигарки в нікотинову залежну і дуже важко, довго не могла з цієї залежності вибратися. Також я розповідаю в цій рубриці по пунктам як можна детальніше, що мені допомогло, як допомогло, як наважитися кинути палити, що заважає, на що важливо звернути увагу. Тому обов'язково зверніться і до інших відео в цій рубриці. Важливим фактом є те, що після того, як я остаточно вирішила, що більше не буду палити, і зробила оцей крок, викурила останню цигарку, пройшов місяць до моєї першої відпустки. Кожен курильщик знає, що цигарки напряму в мозку чомусь пов'язані з відпочинком. До цього у мене не було жодної відпустки, в якої я би не палила все, що тільки можна. Ну, в сенсі айкоси, цигарки, дудки, оці HQD-шечки і так далі. І тоді, коли настала ця відпустка, у мене, по-перше, був дуже великий страх, що я не зможу відпочити, розслабитися без цигарок. Він відразу мене накрив. І, звичайно, в чомусь посперечатися з цим було вкрай важко, тому що за останніх 4-5 років я не пам'ятала себе відпочиваючою, релаксуючою без цигарок. І, звичайно, мозок запам'ятав, що якщо відпочинок, то лише з цигарками. На той момент часу це було відпустки 10 днів, яка могла бути взагалі єдиною за мій рік. Тобто я на неї покладала дуже великі надії. І не хотіла страждати від нікотинової залежності, але і не мала наміру здаватися, не хотіла продовжувати курити у всякому випадку мозком. Перші торги почалися в самий перший день моєї відпустки.
Що за торги я маю на увазі? Це коли мозк та нікотиновий чорт, що в нас сидить, починає сперечатися. Мозк каже: ні, ми вже кинули, ми вже через скільки пройшли, ми вже так хотіли, щоб ти звільнилася від цієї зарази, щоб у нас все було добре, щоб ти вільно дихала, щоб тебе не боліло в грудях. І нікотиновий чорт: ну ти ж відпочиваєш, ну а як же ти розслабишся? Та давай уже після відпустки, та коли як не зараз, та вже потім будеш кидати знову. Хоча, звичайно, я впевнена, як і у багатьох курильщиків, спроб і так було байдуже, і завжди щось цьому заважає. Так як я розуміла, що це є торги мого мозку та нікотинового чорту, я була підготовлена і реагувала на ці торги як можна спокійніше. Повторювала собі кожен день: давай не сьогодні, давай не сьогодні, давай не сьогодні, давай завтра. Але воно працює набагато легше, якщо у відпустці замінити собі оцю потребу викурити цигарку чимось іншим, чимось легальним, тим, що подобається та приносить задоволення. Наприклад, я могла з'їсти щось смачненьке, я могла відвідати якийсь захід, який дуже хотіла, я могла просто лягти спати, я могла там, ну не знаю, випити келих вина, постійно чимось підміняла це бажання. Важливим наступним фактом є, да, що в дорозі ми рідко помічаємо взагалі, голодні ми чи ні, да, трішки наші біоритми збиваються, да, рано встали, пізно прокинулися, ну, і так далі. І тоді обов'язково слідкуйте за тим, щоб ви були ситі. Часто почуття потягу до нікотина плутається з самим звичайним голодом. Якщо ви розумієте, що ви там якісь декілька годин уже не їли і відчуваєте просто нездоланний потяг до того, щоб викурити цигарку, скажіть своєму нікотиновому чортику: так, давай щас я поїм, а там подивимося. Щас я поїм, а там подивимося. Якщо пройде, супер, якщо не пройде, будемо думати далі. І, як правило, у 90% випадків бажання, у всякому випадку таке сильне, спадає. Дійсно спадає, тому що просто тіло хотіло їсти, а плутається це з потягом до нікотину. Важливо це відслідкувати. Якщо ви боїтеся, що поправитеся, я вже говорила про цей лайфхак в рубриці. Дивіться, ваших 5 навіть зайвих кілограмів в процесі життя абсолютно не страшні. В сенсі, що ви можете сьогодні поправилася, завтра похудала. Сьогодні плюс 5 кіло, завтра мінус 10. Ну, в сенсі, що це можна виправити, це легко, це на рівні дій. А коли боретеся з нікотиновою залежністю, це хвороба, це як відчувати грип, ну, реально боліти простудою якоюсь грипом, якоюсь пневмонією. І тоді під час цього періоду кидання цигарок потрібно вкласти туди найбільшу кількість енергії та сил, зробити це основною метою, головною задачею. І не переживати за якісь зайві кіло і так далі. Коли ви звільнитеся від нікотинової залежності, коли вам стане легше в цьому сенсі, коли ви точно зрозумієте, що вам уже не загрожує зірватися кожного божого дня і взагалі не боїтеся проходити повз цигаркові магазини, ваша вага сама відновиться. У вас і сил буде більше, і енергії, і бажання чимось займатися, і якось якісніше харчуватися, тому що ви будете навіть до свого тіла з більш таким трепетом ставитися, адже ви перестали об нього тушити бички. І тоді дозвольте собі щось смачненьке, щось заїсти, щось запити. І не так, щоб... Але щоб це не було занадто хворобливо, якщо ви вже сильно переживаєте, то тоді відслідковуйте, щоб у вас було 3 основних прийоми їжі і перекуси були максимально здоровими. Да? Яблучко, бананчик, якісь фруктики, можливо, овочі, якийсь здоровий бутербродик. Мені це дійсно допомагало відволікатися під час відпустки і водночас насолоджуватися, знаєте, такий гастрономічний тур відбувся. Чому ні? У звичному стані я би не смакувала би скільки смачної їжі, да, не насолоджувалася, тому що, по-перше, коли куриш, і рецептори слабше, а в мене якраз пройшов уже такий період, що воно вже почало відновлюватися, тобто їжа мені здавалася ще набагато смачнішою, обов'язково використовувати цей лайфхак. Звичайно, у відпустці набагато складніше утримуватися від куріння, якщо з вами перебуває хтось із курящих. Зі мною, наприклад, був мій колишній чоловік, який курив, і курив саме айкос, який я також колись палила, і це було складно. Але ми домовилися перед відпусткою, що він не буде мені його давати, як би я не просила, якщо буду. І якщо мені буде складно, я попрошу його при мені не курити. І я прям відчуваю, пам'ятаю, що в мене були прям такі сильні-сильні наміри курити, от просто взагалі от точно-точно все. Зараз все кидаю, буду палити, потім розберуся. І я знайшла в собі сили сказати йому, можеш зараз при мені не курити, бо прямо от на грані. От я часто йому казала, я на грані, я на грані. І тоді він при мені не палив, я проходжувала цю хвилю і далі ставало легше. Підготуйте себе до того, що хвилі будуть сильнішими. Я розповідала детально про хвилі в іншому відео, але зараз також трішки затрону. Бажання палити можна порівняти з хвилями, які на початку або у відпустці, ті ж самі перші, стають неймовірно великими, такими важкими. Бажання оцієї хвилі прямо захоплює. І оцей нікотиновий чорт прям кричить «треба, треба, треба». І все у вас, ваше тіло немов би переконує, що треба взяти ту цигарку. Але пам'ятайте, що хвиля завжди падає. Пройде 10, 15, ну 20 хвилин пройде, і це бажання стане набагато меншим.
Якщо це бажання от прям неможливо втриматися, да, від цього бажання, то потрібно поїсти, пообіцяти собі, що щось купити, пообіцяти собі, що ви кудись сходите, і обов'язково сходити. Оця нагорода за кожен пройдений день без нікотину дуже важливий. Тоді мозок запам'ятовує, навіщо він так страждає, навіщо він все це терпить. І я вам гарантую, якщо ви витримаєте оцю саму важку хвилю, яка, можливо, вас в перші дні, а якщо не в перший день затронить, то тоді вам все легше буде з цим боротися. Все легше, тому що хвилі будуть ось така, а потім все менше, менше, менше і менше. Поки взагалі не стане повний штиль. А він стане. Просто вірте в це. І також є важливий момент, я вже затронула про нагороду себе. Постійно дякуйте собі, дякуйте по факту, щоб ви могли оцінити ваш труд, ваш вклад в ваше здоров'я. Тобто підіть на масаж, якщо любите, сходіть на зачіску, якщо вам би хотілося, сходіть до косметолога, в спа-салон, купіть собі новий одяг. Постійно, можливо, якась дрібничка, да, купуйте собі там свічечку якусь, новий посуд, купіть собі якийсь неймовірно гарний сувенір. Кожного дня дозволяйте собі себе порадувати, сказати собі спасибі за те, що ви цей день протрималися. І так взагалі потрібно робити під час всього процесу звільнення від нікотинової залежності, але під час відпустки набагато сильніше, да, набагато вдячнішим собі бути, набагато більше собі дозволяти. Тому що, по-перше, ваше тіло і мозок мають запам'ятати, що ви чудово відпочиваєте, ви чудово релаксуєте і без нікотину. Це і є основна мета під час цієї відпустки. Важливий момент – алкоголь. Це сама небезпечна зона, під час якої, в принципі, курильщики зриваються і потім ще довго не можуть наважитися на наступну пробу звільнитися від нікотинової залежності. Я не пила більше місяця взагалі ніякої краплі, тому що боялася, що це визве у мене нездоланне бажання. І потім я була в селі, і мені дуже хотілося спробувати саме домашнього, склянку домашнього такого солодкого вина. І я спробувала і відчула, що ні, все нормально. Я як не курила, так і не курю. І в мене з'явилася ця впевненість алкоголем, що я можу трішки собі дозволити і зовсім не переживаючи про те, що це може викликати у мене якесь нездоланне бажання, нездоланний потяг до нікотину. Якщо ви не витримували паузу з алкоголем, то я рекомендую її витримати або максимально бути з цим обережним. Спробуйте Не доводити до тієї стадії, де ви не можете себе контролювати. І не забувайте, що цей нікотиновий чорт може спеціально переконувати організм напитися, щоб потім уловити оцей слабкий момент та взятися за келихи, перепити і потягнутися до цигарки. Щоб вже ви на наступний ранок прокинулися і сказали собі, ну я ж вже вчора курив, то буду курити. Це сама стандартна типова ловушка. Самий типовий капкан, да, нікотиновий, в який попадає кожен перший під час вживання алкоголю. І наступний важливий факт, на який ви можете звернути увагу, да, як собі допомагати, це не допускати думки про те, що ви можете закурити. Тобто, от ви там ще в машині їдете, чи де їдете, чи вже прибули, і вже починає нікотиновий чорт просити про те, щоб закурити. А ви мозком зразу кажете, ні, ми точно цього робити не будемо. От що хочеш роби, но курити ми не будемо. І можете навіть вголос собі проговорити. Я навіть і вголос промовляла. Типу, Кароліна, ти як хочеш, но ти курити не будеш. От що б ти собі не придумала, ти курити не будеш. Не давайте навіть надії нікотиновому чорту на те, що це може трапитися, і вже йому то буде важко, а вам буде легше. Вже нікотиновий чорт буде розуміти, що у нього немає шансів, у нього немає навіть вибору. Якщо вас цікавить, чому я називаю нікотинову залежність нікотиновим чортом, прочитайте книгу Аліна Кара «Легкий спосіб бросить курить». І тоді, коли цей нікотиновий потяг, да, який змушує, от я впевнена, що кожен курильщик розуміє, що наче два тебе сидять в тобі. Ось наче дві, буду говорити за себе, наче дві Кароліни. Одна каже, давай, ми закуримо, буде весело, буде класно, буде чітко. І інша, та ми ж не курили скільки, я так класно себе почувала, я займалася спортом, вільно дихала, перестало боліти в грудях, прийшли прищі, волоси перестали сушитися і так далі. І оці дві Кароліни постійно воюють. І все залежить від мозку, кому ви дасте більше надій. Якщо ви будете підтримувати ту, яка за те, щоб ви були вільні від нікотинової залежності, то у цього нікотинового чорта буде менше шансів. Тому просто на корні робіть думку, рубайте оцей потяг запалити. Ну просто не допускайте цих торгів, цих навіть натяків на те, що ви можете це зробити. Звучить так, наче я промучилася всю свою першу відпустку. Але ні. Насправді у мене був неймовірно важкий потяг, оця хвиля, про яку я розповідала в перший день. Ми ще взяли по бокалу вина, я ще випила. І я просто думала, от все, нічого не буду, буду Запалю і взагалі не буду ні за що переживати. Але я ж знаю, що я так засмучуся, я буду так корити себе за те, що я зірвалася, я же так класно себе почувала. У мене ж був там перший тиждень дуже сильний абстинентний синдром, я його прожила, тепер це все спочатку. Я все це собі нагадую, як складно це було пройти. І зараз просто одною цигаркою я все це стру. Ні, я не буду цього робити. Я кажу, все, я лягаю спати. Я лягла спати, прокинулася на наступний день, і більше потягу у мене такого сильного не виникало. Да, я згадувала, да, я пам'ятала, що мені потрібно бути обережною, але я не допускала думки про те, що це може трапитися, і намагалася насолоджуватися природою, насолоджуватися відпочинком, да, дарувала собі різноманітні подарунки, відвідувала масажі і взагалі кайфувала від свого відпочинку, від відпустки, від того, як я проводила час. І потім я ще додала до всього цього захват собою. Я так собою пишалася, що я дійсно можу відпочивати без цигарок. Я впевнена, що курильщик зрозуміє мене, як це складно відпочити, дійсно не закурюючись, не палити ще в два рази більше цигарок, ніж до цього, і як складно відчути кайф від цього проведеного часу, да, у відпустці, якщо в тебе немає цигарок. Але це можливо. Якщо ви скажете собі, да, у мене вийде, у мене вийде, і будете постійно стимулювати це приємностями різноманітними для себе, щоб ваш мозок по факту запам'ятовував: клас, диви, я тут пройшов цей період, і в мене тут так приємно щось там, чи поїв, чи масажик. Кому що подобається. От мені таке подобається, що я назвала, комусь інше подобається. Дозволяйте собі те, що ви не дозволяли собі в такому буденному житті. Блін, класно, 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 воно запам'ятовується і потім стає дуже легко. Дуже легко. І <clears throat> також повторюйте собі, що якщо я не запалю під час цієї відпустки, мені вже потім взагалі нічого не буде страшно. Я вже потім взагалі не буду боятися за те, що я зірвуся. Ось це також дуже класний вираз, який мотивує, якщо промовляти його собі досить переконливо, він допомагає стриматися під час цих хвиль. Я впевнена, що ви знаєте, що коли там штіль чи маленька хвиля, то взагалі не важко стримуватися. Важко боротися з цим нікотиновим чортом, коли здорова хвиля. І от все, що я сьогодні розповіла, повторюйте та робіть для себе, коли у вас велика хвиля потягу до нікотину, і у вас точно все вийде. Я вам бажаю бути вільними від нікотинової залежності, бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимося у наступному відео.